Правоохоронці Тернопільщини затримали місцевого жителя, який видурив у жительки Києва значну суму грошей. Фігурант пообіцяв допомогти їй з оформленням документів, пов'язаних із мобілізацією. За словами потерпілої, з помічником її познайомили товариші. Вони запевнили, що дана особа має хороші зв'язки та без проблем розв'яже усі бюрократичні питання.
Як з'ясувало слідство, підозрюваний за це попросив грошові кошти в сумі п'ятнадцять тисяч доларів. В подальшому, знову зателефонувавши до заявниці, він повідомив, що потрібно ще доплатити дві тисячі вісімсот доларів США.
І саме під час передачі грошей працівники карного розшуку відділення поліції номер один міста Тернопіль затримали фігуранта.
Підозрюваний затриманий згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Триває слідство. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура. Повернення ветеранів і ветеранок з війни – це виклик не лише для кожної громади, а й для держави загалом. Це шанс об'єднати зусилля для підтримки тих, хто боронив Україну, і допомогти їм адаптуватися до мирного життя. Тому адаптація захисників до умов сьогодення – одне з ключових завдань сучасного суспільства.
Тернопільщина – одна із флагманів по території України, яка започаткувала взагалі роботу із ветеранами. Спільно колеги із Центром зайнятості облаштували робочі місця для людей з інвалідністю. На території нашої держави в головних управліннях станом на зараз вводяться посади помічників начальників головних управлінь з ветеранських питань.
Національна поліція України, Українська фундація правової допомоги та Міжнародний фонд відродження роблять усе можливе, аби підтримувати ветеранів на місцях, співпрацюють з ветеранськими організаціями, а також навчають спілкуватися з людьми, які повернулися з війни. Ветеранський простір «Незламні духом» співпрацює та допомагає не лише працівникам системи ем ве ес, але й бійцям зе ес у та інших формувань, які з тими чи іншими травмами повернулися додому.
Ми своїми діями, своїми зусиллями повинні думати, як зробити їх життя простіше, краще, щоб вони не були замкнуті в собі, щоб вони виходили в суспільство, щоб вони були активні. Дякуючи вам, спільно разом, я думаю, ми це все зможемо.
У Тернополі презентували перші результати виконаної роботи, обговорили основні проблеми, з якими стикаються як ветерани зе ес у, так і поліцейські спецпідрозділів, які повернулися із зони ведення бойових дій.
Проблемні питання, які виникають у людей, у ветеранів на місцях, повинні бути проговорені. І на сьогоднішній день, от на рівні керівництва Національної поліції, ми домовилися, що ми будемо формувати робочу групу, куди залучимо провідних адвокатів для того, щоб збирати практичні правові питання. І ця інформація має бути виставлена на одному з ресурсів Національної поліції офіційно.
Підтримка, навчання, налагодження комунікації та розвиток довіри – це основа будь-якої співпраці. Сьогодні суспільство повинне змінюватися і робити усе можливе, аби залучати ветеранів до життя громад як лідерів, як партнерів, як тих, хто готовий розвивати країну й після фронту. У селі Колодне Збаразької міської громади розпочала роботу нова поліцейська станція, відкрита у межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтепер мешканці зможуть розраховувати на постійну присутність шерифа, оперативне реагування на звернення та підтримку у будь-яких ситуаціях.
Досить багато поліцейських зараз боронять нашу державу на східних рубежах. Досить багато поліцейських безпосередньо розкривають злочини, розслідують. Але є така служба, як поліцейські офіцери, які безпосередньо працюють в громадах, працюють з людьми. Це обличчя поліції. Люди з ними стикаються першими і фактично по них складають громадську думку про поліцію.
Окрім виконання звичних завдань, офіцери отримали ще одну важливу місію – підтримку родин загиблих та зниклих безвісти воїнів, а також ветеранів, які втратили здоров'я, захищаючи Україну.
Я вірю в те, що наша Україна переможе. Користуючись нагодою, я хочу подякувати і низько схилитися перед, насамперед загиблими нашими героями, перед їхньою пам'яттю. Адже вони поклали найдорожче – це своє життя за, за для того, щоб ми могли жити в мирній і незалежній Україні.
Місцева громада подбала про належне службове приміщення для поліцейської станції. Воно облаштоване відповідно до потреб щоденної роботи шерифа. У розпорядженні поліцейського є службовий автомобіль.
Реформи, які проходять в національній поліції, вони для народу, взагалі для населення, от бачу по своєму селі, вони дають позитивні результати. Працівник буде тут по першому дзвінку.
Поліцейський офіцер громади обслуговує вісім населених пунктів, а це сім з половиною тисяч осіб. Щоб стати шерифом, він успішно пройшов конкурсний відбір і спеціальне навчання.
Перш за все, що є найголовнішим, це зменшити злочинність на даній громаді, збільшити довіру до національної поліції, а саме до поліцейських офіцерів громади. Так само дотримання правопорядку на даній мені території.
Відкриття нової поліцейської станції – це ще один крок до безпечного середовища, де кожен мешканець громади почуватиметься захищеним. Впровадження цього безпекового проєкту триватиме й надалі. Завершення навчального року – це завжди особливий момент для школярів. Попереду довгоочікувані літні канікули. Щоб зробити відпочинок ще яскравішим, поліцейські влаштували пізнавально-розважальний день.
Головною метою проведення даних заходів є це показати дітям, що поліція – це не страшно, а завжди цікаво та безпечно. Ми хочемо, Щоб діти довіряли поліцейському та завжди знали, що до нас можна звернутися про допомогу.
У конкурсі «Куток снайпера» школярі змагалися у влучності, а найвправніші учасники отримували подарунки. У локації «Знайди себе по слідах» маленькі слідчі знайомилися з криміналістичним обладнанням, вчилися знімати дактилокарти, а також пробували себе у ролі пілотів дрона. Службові собаки демонстрували спритність, слухняність та вміння виконувати команди. Діти із захопленням спостерігали за тим, як чотирилапі напарники шукають вибухівку.
Мені дуже сподобалося, що поліцейські навчають собак саме на німецькій мові, щоб вони слухали саме своїх господарів.
Бійці роти поліції особливого призначення представили спецтехніку та спорядження, яке щоденно використовують у службовій діяльності. Психологи управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області допомагали дітям написати щирі листи з побажаннями для захисників, а співробітники поліції охорони організували вікторини з приємними сюрпризами.
Ми маємо можливість ближче познайомитися з силовими структурами. Для всіх дітей це є дуже важливо, адже живемо не в легкий час, в час війни, де мусимо бути свідомими патріотами і мусимо десь в якійсь мірі і швидше дорослішати.
Літні канікули вже розпочалися і дуже хочеться, щоб кожен їхній день був безпечним. Поліцейські Тернопільщини зроблять усе можливе, аби забезпечити дітям спокійне й щасливе літо. Літні канікули – час пригод, відпочинку та нових вражень, але водночас це період, коли діти часто залишаються без постійного нагляду дорослих. Саме тому офіцери служби освітньої безпеки Тернопільщини зустрілися з учнями Козівського ліцею номер один, щоб поговорити про головне – як провести канікули цікаво, активно та безпечно.
Літо – це час пригод, час канікул, і саме цей час, на жаль, відбувається багато прикрих ситуацій, коли діти можуть постраждати. І сьогодні ми разом говоримо, як цього уникнути.
Під час зустрічі школярам нагадали основні правила поведінки на воді, адже навіть звичайний ставок може бути небезпечним, якщо нехтувати обережністю. Обговорили основи пожежної безпеки. Влітку достатньо однієї іскри, аби сталася трагедія. Окрему увагу приділили темі вибухонебезпечних предметів. Війна залишає не лише зруйновані будівлі, а й смертельні подарунки – боєприпаси, міни, уламки. Поліцейські пояснили учням, як розпізнати підозрілу річ та що робити у разі її виявлення. Не чіпай, відійди, повідом дорослих. Ці прості правила можуть врятувати. Не забули й про безпеку на дорозі. Світлофор, велосипед, пішохідний перехід, здається, все знайоме з дитинства, але знати не означає дотримуватись, тож дітям наголосили – дотримання правил дорожнього руху важливі.
Правила поводження на канікулах нам дуже потрібно, щоб, щоб нічого поганого не сталося, щоб не впасти, щоб не покалічитись, щоб не втонути.
Завершення заняття було теплим та радісним. Кожна дитина отримала невеликий подарунок від поліцейських. Та найцінніше – це знання, які допоможуть провести літо безпечно і повернутися до школи здоровими та усміхненими.
Поліцейські освітньої служби безпеки дуже зараз ми задоволені, тому що вона Веде дуже таку профілактичну роботу. Вона пильнує дітей поводження на подвір'ї, в школі, пояснює дітям багато. Вже давно треба було таку роботу, щоб була в наших школах.
Поліція поруч, щоб захистити, допомогти та попередити. У Тернополі відбувся товариський матч з ампфутболу між місцевою командою «Вікінги» та «Титанами Житомира». Для тернопільських гравців, серед яких учасники ветеранського простору «Незламні духом», це була перша гра. Реабілітація через спорт – важлива частина відновлення захисників. Вони беруть участь у різних видах адаптивного спорту, щоб обрати те, що їм найбільше підходить.
Адаптивні ветеранські види спорту, зокрема як ампфутбол, допомагають краще, швидше реабілітуватися, повернутися до активного способу життя. На фронті ми виконували бойові задачі в команді. І тут також є можливість відчути себе вже в новій, на цей раз спортивній команді.
Тернопільська команда з ампфутболу «Вікінги» була створена на початку травня. Учасники ветеранського простору «Незламні духом» стали одним із перших, хто виявив бажання приєднатися до спортивного колективу. Вони тренуються двічі на тиждень.
Ми, коли тут збираємось, відволікаємось від, від війни, від проблем, плюс допомагає нам як фізично одужувати, так само і морально, і психологічно.
На футбольному полі панувала дружня атмосфера. Кожен учасник демонстрував високий рівень майстерності та витривалості. Матч завершився нічиєю.
Футбол – чудова штука. Гуртуємося, спілкуємося. Сьогодні приїхали в Тернопіль пограти з хлопцями. Суперники дуже мощні, ну, то есть чітко зіграли. Мені було дуже цікаво з ними грати.
Подібні заходи – це більше, ніж гра. Вони сприяють відновленню ветеранів, дають змогу відчути підтримку товаришів, повернутися до активного життя та знайти новий сенс у спільній справі.